дві тисячі дванадцятий для працівників Бердичівської виправної колонії номер сімдесят виявився складним у різних аспектах, але вони стійко витримали усі негаразди і навіть досягли певних здобутків. За рік своєї роботи відзвітували начальники відділів виправної установи перед їхнім безпосереднім керівництвом та представниками з області. Перший заступник начальника колонії Іван Васильєв доповів присутнім про діяльність охоронного відділу, що, з його слів, минулого року спрацював доволі злагоджено та плідно. Співробітниками відділу ведуться постійні обшукові роботи, впроваджуються відповідні заходи безпеки і поліпшуються умови утримання засуджених. В цілому результатами діяльності відділу начальник сімдесятки Вадим Оберемко лишився задоволеним. Окрім того, він відзначив роботу й інших підрозділів.
Хочеться відзначити в кращу сторону роботу відділу інтендантського та комунально-побутового забезпечення, тому що в даний період врем- часу е, дуже гарно спрацювали. Як би тяжко не було нашому заводу, який повинен в якійсь мірі фінансувати роботу цього відділу. Соціально-психологічна служба спрацювала дуже гарно, попрацювали з засудженими, хорошо організовували гарно їхній досуг.
Є й недоліки у роботі відділів, але їх можна вирішити, вважає заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області Анатолій Бобриньов. З боку обласного керівництва гарантована підтримка.
Підтримка дійсно потрібна в замовленнях на виробництво, бо основне на даний час, щоб працювало виробництво установи, щоб йшли гроші, щоб установа могла нормально функціонувати. По всіх, в принципі, інших питаннях установа спроможна працювати своїми силами.
Радує і водночас засмучує робота виробничого відділу установи. На думку Вадима Оберемка та Анатолія Бобриньова, на виробництві погано розвинений маркетинг, через що колонія отримує мало замовлень.
Нашим працівникам можу порадити одне. Ну, як говориться, волка ноги кормять, то працівники маркетинга повинні виїжджати і особисто шукати замовлення, особисто е- зупинятись не тільки на регіоні, не тільки на області, взагалі за межі області, може навіть за межі України. В принципі, досвід у установи є. Його тільки підтримувати і розширювати.
Практично всі державні установи сьогодні мають недофінансування. Виправна колонія номер сімдесят не є винятком. Тут інколи виникають затримки з виплатою заробітної плати, з видачею вихідної допомоги тощо. Окрім того, установа має борг за спожиту електроенергію, водопостачання, газові послуги.
Трошки є, мабуть, проблеми і в держави. Через це у нас е, певні питання недофінансування є, які, опять же, ми повинні вирішувати за ра- за рахунок виробничої діяльності нашої установи. Через це трошки ускладнюється і робота виробничого відділу, що вони повинні закривати як і свої питання, так і ті питання, які зв'язані з недофінансуванням державою.
Через це, наголошує Вадим Оберемко, усі відділи повинні працювати спільно. У працівників колонії має бути абсолютне взаєморозуміння та злагодженість дій. Лише тоді усі проблеми вирішуватимуться. Саме до цього і прагне колектив установи на чолі з її керівником.